Тривожний рюкзак для дитини. Пляшка чистої води і поживні батончики чи снеки в герметичних упаковках. Нотатка від батьків, у якій вказано прізвище, ім'я по батькові дитини, контактні дані батьків та ближніх родичів, імена, телефони, адреси. Телефон за можливості, зарядний пристрій і павербанк. Індивідуальний набір необхідних ліків, респіратори, запас на кілька днів. Комплект змінної білизни та одягу. Спальник, якщо ними не забезпечує заклад. Улюблена іграшка або річ. Інші речі відповідно до віку дитини. Підгузки, дитяче харчування. Для того, аби не навантажувати дитину важкими речами щоразу, коли вона йде до школи чи садочка, домовтеся з адміністрацією або вчителем-вихователем, щоб ці речі зберігались у закладі, але в швидкому доступі, аби їх можна було швидко брати під час тривоги. Обов'язково попередьте медичного працівника школи або садочка, вчителів, вихователів або адміністрацію, якщо ваша дитина має порушення функціонування щитоподібної залози або алергію на калій-йодид. В укритті їм може знадобитися йодопрофілактика, але тільки після офіційної вказівки ДСНС чи органів влади в її потребі. Проговоріть з дитиною, що в разі ядерної загрози вона певний час залишатиметься в укритті з іншими дітьми. Також важливо проговорити цей сценарій з усіма членами вашої родини. Якщо ви не впевнені у безпечності перебування вашої дитини в укритті навчального закладу у випадку ядерного вибуху, тоді рішення, чи навчатиметься ваша дитина офлайн, допоки є така загроза, ви приймаєте на власний розсуд.